Слава Ісусу Христу! Бог через Ісуса Христа дав нам нові заповіді. Він же сказав до нього: «Люби Господа Бога твого всім твоїм серцем, усією твоєю душею і всією думкою твоєю». Це найбільша і найперша заповідь, а друга подібна до неї: «Люби ближнього твого, як себе самого». Бог є джерелом всього. Через прийняття Ісуса Христа ми переходимо в життя, наповнення, відповіді, достаток, чудеса, мир, радість та багато іншого, коли проводимо час з Небесним Отцем. Ми приходимо в любові, бо це природа Бога. Ми не приходимо із звітністю про зроблені справи, тому що Бог не показує нам цю форму спілкування, щоб ми не відносились так до тих, хто нас оточує. Люби ближнього, як себе самого. Що таке любити себе? Це зрозуміти, що ми духовні творіння Божі. Тоді у нас виникає бажання зустрічі з Богом, бо тільки Він, Духом Святим, нас кожен день хоче наповнювати оновленою свіжою любов'ю, якою ми можемо переливатись з іншими людьми. Любов – це прояв Божої природи, любов – прийняття себе як дитини Божої, любов – це коли диявол використовує різних людей, щоб зробити тобі боляче, словами, справами, але ти живеш в спілкуванні з Творцем, і Він є джерелом правди. Ти знаєш, проти кого духовно воювати, бо ми воюємо не проти тіла, а проти духів злоби піднебесної, які не сплять, не дрімають, їх бажання відвернути кожного від любові Бога. Отче, будь прославлений на цій землі в ім'я Ісуса Христа. Амінь.